Привіт!
Привіт.
Сьогодні День Святого Валентина.
Вау.
У нас сімейна гра. Правила такі. Потрібно знайти пару, тобто перевертаємо сердечка, шукаємо пару. Якщо пара знайдена, на вибір у нас буде приз. Хто який хоче.
Чудові подарунки.
Я почну.
Давай.
Поїхали.
Перевертай.
Love. Тут троянда.
Не получилось. То...
Тут love. Троянда там.
Ага, добре.
Ну, Саш, ну...
Я ж, я ж маю подивитися.
Полуничка, і що там? І сердечко.
Прапор.
Перевертай назад. Не вийшла пара. Тато.
Чашка. Чашка.
Чашка. Ну, не, не, не видно.
Сердечко.
Добре, не получилось з тебе знайти. Так, Діана, уважно тренуємо пам'ять. Сердечко і сердечко. Молодець. Все, тепер, ні, ложи, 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 перевернуті.
А, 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 да.
Ну, так, щоб бачити. Сердечко і сердечко, і так, і вибирає, що ти хочеш вибрати. Це все, це кубка можеш зразу забирати.
Носочки Діана.
Ти взяла носочки, ну покажи, на які. Ух ти, з, з, з котиками.
Софулька, давай.
Софа, давай, тренуємо пам'ять.
Кіця.
Киця, ложи, потім будеш перевертати назад, якщо не вийде. Киця і книжечка, по-моєму, не вийшло.
А, да.
Діана лідер, Діана забере всі призи, якщо ви неуважні будете.
Давай.
Тато, ложи.
Амурчик.
Амурчик і...
Це янгол.
Ну, хай буде янгол, в кого янгол, в кого амурчик, і лова іска. Тато не получилось.
Ти вже не піднімала? Ні.
Книжка.
А, книжку піднімала.
Була вже.
Книжка і полуничка.
Ой.
Не получилась пара. Софа.
Цукер.
Цукерочка. І...
Ой, ні,
Ні, такого не було.
І... Ні, губки там чи поцілуночок.
А що у нас тут було? Квітка.
Троянда.
Я десь я її бачив, мабуть, ні?
Трояндочка. І що там?
Ні, чашка.
Чашка. Не получилось.
Троянда бачили?
Ну, тато, чого ж ти підказуєш? То ж... О, Діана молодець, Діана виробила тактику.
Тут, я не помню. Наверно, тут?
Не, не получилось.
Ні. Софія.
Сова.
Соф.
Тут десь троянда має бути, Софія.
Троянда.
Так, все, хай сама, не підказуйте. Полуничка і, і книжечка. Не получилось. Так, запам'ятовуємо уважно.
Та, дзвонять.
Книжечка.
Книжечка і книжечка.
Книжечка.
Тато молодець, перевертай, ложи книжечку і книжечку і беремо... Що тато вибирає?
Ну, цукерочки візьму.
Цукерочки тато візьме. А ну, тато, покажи, які ти цукерочки вибрав. Ух ти, які тато цукерочки вибрав. Тато молодець. Так, хто там далі?
Е, со- А, ти правильно.
Я. Я.
Діана, да? Давай.
Чого тут вже цукерка лежить?
Цукерочка.
Воно так і було?
Вона так і була, ти просто неуважна. Цукерка і... І...
Ого.
Що там? Смайлик?
Не цукерка.
І смайлик. Софа. Що ти перевернула?
Полуничка.
Полуничка. І смайлик, по-моєму, да? Гарненько, Софійка, гарненько.
Я гарно лежить.
Гарненько положи.
Я щось тут забув. Чашка.
Там чашка.
Чашка.
Чашка і чашка. Все, ложи перевернути, ти молодець. Е, тато вибра... ви... вирвався в лідери. Що ти там взяв? С- сердечко цукерочки.
Цукерочка, сердечко. Я по сердечках.
Тато по цукерочках. <laughs> Хто там далі?
Вже точно троянда буде. Тут?
<laughs> Троянда і кот.
А що там було? Смайлик?
Тут була киця.
Кінця.
Так, Софа, давай. Що там у нас? Е, поцілуночок. Ну, ти ж, мені здається, відкривала той поцілунок. Давай, давай, тягни. Ну, яку? Ух ти, молодець!
Молодець, Софа.
Ложи відкритий поцілуночок, поцілуночок. А ну покажи, що ти вибрала. Вау, який чупик! А пожди, ну тут ще якесь сердечко прив'язане.
З брелочком.
Супер! Добре. Так, чия черга?
Трояндочка.
Почекай, таточку. Що там, трояндочка?
Цукерка.
<laughs>
І фіаско!
Цукерка.
Так, добре.
Я не відвернися.
<laughs>
Там трояндочка.
Е, що?
Ти правда забув, що тут троянда?
Забув. Я щось думав, що там.
Трояндочка і трояндочка.
Трояндочка.
Все, Діана, молодець, пере...
Заразом?
Да, це разом.
Отак.
Що ти там вибрала? Е, наклеєчки і чупики.
І чупа-чупс?
І чупик, да. Хто далі?
Софа.
Софа? Так, що в тебе? Цу- цукерочка.
Цукерочка.
Ну, ще яке сердечко береш? І полуничка.
Полуничка.
Ні, не получилось.
Цукерочка, полуничка. Що тут?
Так, тато в тебе?
Кіця!
Кіця.
Киця.
А тут що у нас буде? Полуничка.
Полуничка.
Я знаю, ну я знаю.
Ну так по черзі. Молодець, запам'ятовуй. Хто далі?
<laughs> Ладно.
Щось там хватає.
Діана. Полуничка.
Що вона там десь була? Да.
Полуничка.
Я думала, тут полуничка буде. Ладно.
Так, добре.
А, можна?
Переверта... Положи перевернуті. Так, що ти вибираєш?
Отак.
Отак. Що ти, шоколадку і магнітик.
Ладно.
Так, Софа, ти. Що там, смайлик? Шукай ще де смайлик. І ловис.
Ловис. А що у нас тут буде?
Так.
Ловис.
Ловис. І що ти ще береш? І ловис.
Ловис.
Добре, дві, дві ловиски. Тато що вибирає?
Давайте я візьму
Що?
оцей конверт.
Конвертик бери, дивися, там може бути щось, а може бути нічого.
Да.
Тато вибрав сердечко і собі на маленький подаруночок.
Так, так, так.
Так, я.
Що там ти вибрала?
Піду.
Амурчик чи купідончик, чи хто там?
Ну, точно.
О, амурчик і купідончик, перевертай.
О! Ого.
Пішло, пішло діло, да?
Ну, бо менше залишили. Давай, що ж там буде?
Що, нічого?
Сердечко може бути, а може нічого, я звідки.
Що, що там буде? Що сердечко?
Нічого собі, це, це ціле сердечко.
Нічого. <laughs> Так, Софа, цукерочка. Ну і шукай ще таку цукерочку. А ну, і лове, ні. Так, ще трошки залишилось.
Що у нас тут?
Смайлик.
Десь я його бачив, цього смайлика.
Смайлик, смайлик і, не знаю, і, і, і цукерка, ні.
Може він тут?
Так, Діана. Смайлик і смайлик. Молодці! Таке ще, що ви скопірувалися. <laughs> Так, що, що Діана забирає?
Да, да, да. Залиш для Софії залиш.
Ого, та
Залиш.
Що Діана забирає?
ні, тут. Чашку.
Чашку. А Діана, що
Софія, бери собі.
True love, you mean everything to me.
перекладається?
Справжня любов, ти знаєш понад
Показуй.
Супер.
усе.
А Софійка тут уже е, повернула. І що Софійка е, вибирає?
Цукер, що вона забирає?
Ну, вона цукерочки вибрала. Е, Софійка, що ти?
Забирай, забирай цей.
Ну, бери, що ти? Ти брюлочок.
І зошит.
Дармовист, до речі, так? Дармов... Софійка, не бачу. Ух ти, зошити і дармовист. Тобі буде на ключі. Ну, ще чуть-чуть залишилось. По... Що там? Ко...
Кіця.
Котик.
А тут що буде у нас лове?
А тут буде лове. Ви, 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 да.
Котик.
Котик. І котик.
І котик.
Молодець, Діана. Що ти вибираєш?
Софія, що ти хочеш?
<laughs>
Носки чи
Софія, перевертай теж. Перевертай, Софійка.
Ну і молодець, Софійка, і ти лове відкрила, да?
Показуй мамі, що ти відкрила.
Ложи.
Що Софія бере?
Що Софійка вибирає? Добре, але це ще не все. У вас так, у нас ще буде в кожного солодка Валентинка.
Ще є суперприз.
Ось така солодка Валентинка, так? Е, беремо солодку Валентинку то Діані, а солодка Валентинка ось тату. Всі молодці.
Вставай, Софія.
Це... О.
Всі молодці. Все, пока.
Пока-пока.